Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій. Хочу з вами поділитись продукцією компанії Amway деякою, а саме засобом для миття посуду Dish Drops. Це концентрований засіб з біоквест формою, який повністю, повністю розкладається з водою, абсолютно безвредний для навколишнього середовища. І навіть упаковка зроблена з екологічного товару. Якщо закопати в землю, через рік-півтора воно повністю розложиться, не буде ніякого вреда. Зараз я хочу, зробимо ми маленький експеримент, як воно це все діло працює. Також покажу вам металеві губки компанії Amway. І Oven Cleaner, тобто я трошки зробив ошибку, бутилочку налив водички, ну, якби неправильно розвів Dish Drops, да, тобто я вже сковорідку на низ, якщо ми побачимо, да? Ну, тобто я потім покажу. На низ, хай вона очиститься. Для цього нам потрібно ще бутилочка, отака бутилочка, яка набирається ось тільки 450 грам води і 50 грам ось цього засобу. З одного цього бутилочки засобу виходить 20 бутилок Галі або Феді. То есть, якщо розібратися по коштам, то це в 2-3 рази дешевше, ніж засіб цей. А кому чим користуватись, це вже вибирати самому, якщо важливе здоров'я. Набираємо водичку і причому холодну. До мітки 450 грам. Так. Ось ми бачимо. Я думаю, що видно там, да? 450 грам. Далі беремо Dish Drops засіб і наливаємо. Так, по-моєму, вже ж хватить, да? Мабуть. Так, ні. Ну да. Закручуємо його це все діло і зболтаємо. Також налимо стаканчики, це буде у нас якби моюча машинка, чи що там таке, ну, не знаю. Холодна вода, абсолютно холодна вода з крана.
Ми побачимо те, чим ми користуємося вдома і як воно працює. Для цього нам потрібно ці хазяйки миють посуд, да? І миють, ну, хто чим собі придумав. Ну, я вам покажу. Ось жир, тобто олія. Несемо в кожну ложечку. Це буде у нас. Ой. І розітремо тако, да? Перелємо на другу. Тако. І на третю. Розітремо, ну там, мабуть, не видно, да? Получається жир. Для цього нам що потрібно? Для цього ми беремо засіб, беремо Галю і миємо посуду вдома, так як ми привикли. У нас це, якби всі вважають, дешевий засіб, якого пішов у магазин, купив і користуємося. Хай воно миє. Так, другий засіб візьмемо Федю. Теж нанесемо Федю. Розітремо. Тобто, якби хай воно розтворяє. Помиє. І третій засіб візьмемо Dish Drops. Dish Drops – це розведений в воді. Ви зрозуміли, що з одної бутилки виходить 20 бутилок миючого засобу для посуду. І беремо, миємо посуд з третьої ложечки. Теж потрошки додаємо. І розтираємо. Хай воно якби миє. Далі ми почнемо для того, щоб якби було Dish Drops компанії Amway. В першу чергу миємо. Беремо моючу вода холодна. Раз, два, три. То, в принципі, якщо видно, ложка чиста. Беремо. Що воно там? Федя. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30. 30 раз, якщо ми добре подивимося, да, то ми побачимо, що відтінок є на ложках, то є не відмило воно його. Візьмемо тепер Галю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, 10, 11, 12.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10, 30 раз, да? Ми абсолютно холодній воді, і я думаю, що ви всі бачите результат, да? Тобто воно не змило. Для того, щоб узнати, да, Галя і Федя посуду миють, да, воно там миє, да, але щоб ви знали, що, ну, водою воно не змивається. Його, як, щоб знищити, тарілка вроді би чиста, щоб знищити його, потрібно температуру не менше 1000 градусів, щоб ті вредні вещества все це змило. І так ми получаємося, ми беремо, їмо, і всі ці залишки цієї хіміката попадають нам в організм. Ну, ви зрозуміли, про миючий засіб вам вже видно, так? Тепер я вам хочу показати ще один такий засіб. Скрабок для миття посуду, теж металева губка. От така, от так воно виглядає. Да? О, якщо ми візьмемо жіночі колготки і почнемо терти, да, ми побачимо, що не буде ніякої ні зацепки, нічого. Настільки все чітко зроблено, що ніякої проблеми не буде. Тобто, якщо у вас дорогий посуд, ви можете користуватися сміло, нічого поганого з ним не трапиться. І заодно я покажу вам засіб, який основна маса людей користується. Ось якщо ми візьмемо, ми побачимо, у нас вже, да, получається затяжки, колготи безрозмірні, да, от ви бачимо, що це все тягнеться. Компанія Amway з 1959 року в світі. Майже 100 країн світу працює. Виготовляє повністю екологічно чистий концентрований товар. Працює більше як 100 країн світу, майже 70 років уже. Так, ми це вже знімемо. Випускає компанія три основні якби, як вони, не бренди, категорії товарів. Це все для дому, все, що потрібно нам для уборки для дому, все в компанії Amway є. Повністю екологічно чисте, концентровано, безопасне. Якщо ми помили посуд цим, ми виливаємо на огород, воно все буде рости. Попробуйте тим другим засобом помити. По-перше, по ціні, а по-друге, ну так, як кому подобається. Так, далі. Що я хотів? Так, це все, це все, це все, це все. Так, попробуємо сковорідку. Якби вона вже тут трохи У неї, звісно, треба довше, щоб вона побула. Я це так, треба з півгодинки, щоб воно побуло. Але видно, як воно відмиває, чистить. Візьмемо теплішу водичку, включимо. Якщо ми побачимо, то ми побачимо, що воно відчистило, да? Але ще, звісно, є не геть чисто, але для цього потрібно, це так, для наглядного я показав, як воно працює, але треба з півгодинки потримати, от, потім змити водичку, і якщо ще щось залишиться, ще раз нанести, і буде посуд тоді чистенький, чистенький, чистенький. От іще раз я вам покажу. От так. Що я тепер ще хотів? Ну, мабуть, що, навірно, все. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо робити різні експерименти. Продукції є багато, є продукція, все, що для дому. Ну, для всіх хочуть бути красиві. І є третя категорія продукції, це здоров'я, тобто вітаміни, добавки, які повністю екологічно чисті, безпечні і хорошої якості. Кому цікаво, пишіть, будемо робити різні експерименти з посудою, з усім. Косметика, тобто Artistry, тут є преміум косметика, яка входить в п'ятірку лучшої косметики мира. Є Lancome, Clinique, Artistry, Shiseido і ще якась, я забув. Це професійна косметика всесвітня. Тут є дуже багато чудових речей. Кому що буде цікаво, можете дзвонити, писати. Все будемо розбирати і робити різні презентації з посудом і систему очистки води. Ось як ви бачите, да, це система, яка номер один в світі, яка очищає воду на 99-99%, і при цьому всьому вся вода остається живою. Тобто, якщо ми візьмемо, є хороша Очисна система обратний осмос, да, вона чистить водичку дуже добре, але водичка при цьому всьому остається мертвою, тобто дистильованою. З неї користі ніяк нема. Ну, звичайно, ця система набагато дороже стоїть, чим стоїть оця система. Не потрібно їздити на рудники, тому що в рудниках чистої води немає. Я далі вам покажу, як в мене насосна станція, я проживаю в сільській місцевості, який префільтр, буквально там 2-3 недільки постоїть, який він вже робиться чорний. І води немає ні в скважинах, ніде зараз чистої, такої, як у нас каже, я поїхав, там набрав, та там. По-перше, це треба їхати, потратити на бензин чи на куди це. А таку, поставивши таку систему вдома, ви підключаєтеся до крану і буде любу воду очищає на 99-99%, і вода остається дуже, ну, класна. О, і там стоїть ультрафіолетова лампа, яка угольний фільтр і ультрафіолетова лампа, яка знищує всі віруси, бактерії, о, і очищає воду на ура. Так що, кому буде цікаво, пишіть, підписуйтесь, будемо робити різні експерименти. Продукції є багато різної, різної, різної. Для кого, кому важливі гроші і час, і своє здоров'я, то я думаю, тим, якби буває цікаво це все дивитися. Сьогодні якби перший раз, я хвилююся трошки, не так, як воно це, але потихеньку-потихеньку будемо робити і буде все получатися. Всім до зустрічі, чекаю. Я думаю, що все буде добре. Слава Україні!